Так, друзі, розказую, яка послідовність з'єднання кабелів від відеокамери фірма Dahua. Значить, від камери йде у нас білий кабель. Далі він з'єднується з таким, скільки тут сантиметрів, 10-сантиметровим кабелем, таким розвідним, коротше, який розходиться, так? Далі його підключили. Тоді беремо кабель, який потрібно вивести на вулицю, так? І з вулиці вже буде у нас йти. Угу, вже виключила, добре. І з вулиці в нас йде ось такий блок. Це буде в хаті підключено в розетку цей блок, який під'єднується до розетки. Значить, ще раз. Ну і, відповідно, ще один кабель білий, який вам дасуть, який з'єднується до Wi-Fi роутера. Так? Значить, один кабель це йде в розетку з блоком. В розетку під'єднали. До цього блока підключили сірий кабель, під'єднали до Wi-Fi роутера. Потім кабель, який йде по хаті, по дворі. Якщо у вас йде камера на вулицю і дріт в комплекті, якщо його потрібно вам, наприклад, нам потрібно, бо камера знаходиться далеко від будинку, буде знаходитися далеко від будинку, так? Далі до цього дроту йде ось такий маленький переходничок з блоком і оцей білий. Все, запам'ятали? Бо ми не знали, як під'єднувати, дзвонили до продавця, і він нам все розказав. Тому, хто буде шукати таке відео, буде в нагоді. Значить, йшло 1, 2, 3, 4 кабеля плюс кабель, який йде по хаті. Значить, 5 кабелів. Ось так.